Отче Небесний, таточку мій добрий, Ти подих мого життя, початок і кінець, той, хто тримає Всесвіт і ніжно береже мою душу. Я приходжу до Тебе сьогодні не з ідеальністю, а з відкритим серцем, що потребує Твоєї присутності. Господи, Ти сказав, хто перебуває під покровом Всевишнього, той спочиває в тіні Всемогутнього. Тому я ховаюсь у Тобі, мов дитина під теплим крилом. Ти мій захист, моя фортеця, моя перемога. Навіть коли хвилі піднімаються, коли земля під ногами тремтить, я не боятимусь нічного жаху, ані стріли, що летить удень, ані темряви, що крадеться уночі, бо Ти – світло, що не згасає. Я знаю, Твоя рука тримає мене міцно, Твої ангели обіймають мене невидимими крилами, ведуть крізь хаос, не дають спіткнутися. Отче, я віддаю Тобі свої страхи, кожен тягар, який несу потай. Очисти серце від зневіри, наповни його відвагою і глибиною миру. Дай мені серце, що вміє чекати, і дух, що не зламається під вагою випробувань. Коли світ шепоче «здайся», я відповідаю Твоїм словом: Господь моя твердиня, і я не похитнусь. Ти піднімаєш мене вище шторму, даєш сили йти, коли немає дороги. Дякую Тобі, Батьку, за любов, яка ніколи не зраджує, за спокій, що перевищує розум, за твоїх руках моє життя, у Твоїй волі моя перемога.
Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе.